Вже вкотре офіцери-виховники Севастопольського гарнізону зустрілися на чергових зборах, які відбулися у клубі штабу командування вітчизняного флоту. Під час зустрічі військовослужбовці отримали необхідну практичну та методичну інформацію, яка стане у пригоді під час проведення підсумкових занять у системі воєнно-ідеологічної та психологічної підготовки.
На збори були запрошені і представники флотського видання газети «Флот України». Репортери газети, працюючи у військових підрозділах, опікуються проблемами військовослужбовців українського флоту. Намагаються швидко донести до читачів цікаву та потрібну їм інформацію. Під час своєї промови головний редактор газети «Флот України» і журналу «Морська держава» капітан першого рангу Павло Шунько висловив слова вдячності офіцерам структури виховної роботи, адже саме вони беруть безпосередню участь в організації передплати видань, зазначив він.
Если бы мне еще год назад сказали, что тираж газеты будет 7 тысяч, я бы не поверил. Потому что реально у нас тираж газеты был последние полугодия 800, 1000, 1200. Отсюда и цена, отсюда и себестоимость. Поэтому благодаря вам, вашей работе, благодаря всем офицерам военно-морских сил, у нас теперь газета выходит в полном цвете. Вот, и поэтому ее такая низкая себестоимость и подписка. Мы смогли действительно привлечь читателей именно оптимальной ценой и именно оптимальным оформлением газеты и, естественно, содержанием.
Під час зборів була отримана і відповідь щодо затримання надходження журналу «Морська держава». Це було обумовлено технічними причинами у типографії в Києві. Наступні номери прийдуть вчасно, пообіцяв Павло Шунько. Впродовж останніх 3 місяців в редакції працює телефон гарячої лінії, тож кожен може звернутися з питанням чи пропозицією, зазначив головний редактор газети. Також капітан першого рангу Павло Шунько додав, що редакція газети завжди готова до діалогу, адже ми працюємо саме для людей, а будь-яка конструктивна критика йде тільки на користь. Саме через флотське видання військово-морські сили заявляють про себе. Наступного разу планується запросити на збори вже представників телерадіокомпанії Міністерства оборони «Бриз». Тільки спільними зусиллями можна зробити військові ЗМІ більш якісними, підкреслив заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи начальник управління, капітан першого рангу Андрій Урсул.
Плідна взаємодія засобів масової інформації з військовими частинами є дуже важливими саме сьогодні, оскільки військово-морські сили перейшли на комплектування виключно військовослужбовцями служби за контрактом. Ми чітко розуміємо, що, безумовно, кожна родина, представник якої служить у військово-морських силах України, повинна мати інформацію стосовно того, як конкретно військовослужбовець служби за контрактом чи офіцер служить, які завдання він вирішує. А це завдання вирішує багато в чому саме засоби масової інформації. Також ми працюємо у розрізі того, що Збройні сили України, військово-морські сили України Повинні бути максимально відкритими для громадянського суспільства, і наш народ, наша держава повинна знати, чим ми займаємося і які завдання вирішує флот.
На збори були запрошені і представники дитячо-юнацьких клубів. До речі, їх у Севастополі нараховується більше 30. Користуючись минулим досвідом щодо створення на базі навчальних закладів гуртків військово-патріотичного спрямування школи «Юнг», військово-моряки разом із представниками дитячих закладів вирішили зробити ще один крок назустріч один одному.
Вже затверджений спільний план роботи між керівництвом дитячих юнацьких клубів міста Севастополя, так і з боку командування. Це командувач затвердив цей план роботи на найближчий навчальний рік 2013-2014 роки. От, основними заходами цього плану будуть відвідування юнаками військових частин, ознайомлення з історією військових частин, озброєнням, яке стоїть на утриманні в військових частинах. І, в свою чергу, вони будуть можливість побачити, як проходять службу на сьогоднішній день вже військовослужбовці за контрактом.
У свою чергу вихованці дитячих клубів зможуть теж внести свою лепту у життя військових, зазначив заступник директора комунального закладу об'єднання дитячо-юнацьких клубів з навчально-виховної роботи Олег Бондаренко.
Со стороны наших предложений это любые праздничные мероприятия мы можем украсить своими выступлениями хореографических коллективов. Это приглашение представителей командования ВМС, воинских частей в судейские коллегии при проведении спортивных мероприятий. Ежегодно мы проводим такое мероприятие, которое называется «Казацкая удаль», где обязательно тоже пригласим наших шефов. Поэтому, я думаю, от этого взаимодействия все только выиграют. Ну и самое главное, что формирование личности молодежи у нас будет начато с детских лет, что к своему уже совершеннолетию будет человек со своим мировоззрением и, наверное, правильным мировоззрением.